М'ясо в першу чергу необхідно нарізати на тоненькі і бажано довгі полосочки. Бачите? Коли все м'яско нарізане, ось такими довгенькими ниточками, смужками ось такими. Все-все-все, бачите, все в довгеньких смужечках. Тепер наступний етап, і він дуже головний. Беремо або ніж, або топорик кухонний, якщо у вас є. Е, молоток для відбивних не раджу, мені не подобається. І робимо ось отак. Розбиваємо волокна. Потрібно добитися тієї консистенції, щоб м'ясо почало склеюватися. Прямо отак ось ножом б'ємо по ньому. Ножем або топориком. Зручніше топориком. Бачили, так? Яке я м'ясо поклала на дощечку. Ось в такому вигляді. А тепер дивіться, в якому вигляді воно повинно бути. Воно повинно триматися один за один. І ось отак потрібно зробити з усім м'ясом. Коли все м'яско підготовлене, обов'язково необхідно його зважити. Додаємо сюди сіль п'ятдесят на п'ятдесят на один кілограм. Я вам буду все повторювати. десять грам звичайної кухонної солі і десять грам нітритної солі. Сюди ж обов'язково із розрахунку на один кілограм п'ять грамів цукру. Одна чайна ложка сушеного чеснику. Я використовую суміш спецій для яловичини. Отакі спеції я використовую з розрахунку три з половиною грама на один кілограм м'яса. Відправляю сюди спеції. Відправляю сюди льодяну воду із розрахунку на один кілограм сто мілілітрів.
Воду можна навіть поставити в морозильну камеру, і щоб на ній зверху прямо скоринка взялася льодяна. А от тепер оце все потрібно дуже добре вимісити. І так потрібно робити, ну, десь на протязі хвилин п'ятнадцять до появи білих волокон. Якщо у вас є тістоміс, ви можете скористуватися допомогою тістоміса. Закидуєте ось оцей фарш, оці наші довгі волокна, бачите, так? Він так і є весь із ниточок отаких. Нікуди вони не ділися. Вони не розрубалися. Ми просто нарушили структуру м'яса для того, щоб краще відходив білок. І ось отаким, бачите, все, води вже немає, дивіться. Але продовжуємо вимішувати, допоки не з'являться білі волокна, і воно не стане липким і буде триматися купи. Отже, дивіться. От бачите, який повинен зробитися фарш. Він склеюється, а якщо ми його так ось розтягуємо, то тягнуться такі тоненькі ниточки, я не знаю, чи на камеру видно, як волосинки такі тонесенькі. Ось отакий повинен бути липкий фарш. Отже, що нам знадобиться далі? Звичайний рукав для запікання, але його не шкодуємо. Беремо десь не менше сімдесяти п'яти сантиметрів, а краще візьміть метр, для вас же ж буде краще. І потрібно зрізати ось оцей шовчик. Розкриваємо, кладемо ось отак в розложеному вигляді і сюди відправляємо наше, нашу майбутню ветчину. Так, щільненько укладаємо і тепер згортаємо.
І формуємо майбутній батон. Так. І пішли від себе згортати края. Розправляємо, змотали. Зав'язуємо один край. А знаєте, як забезпечити себе від витікання через отакий край будь-якого виробу? Дивіться, зав'язали так на два вузлики. А потім потрібно зробити, як кажуть м'ясники, п'яточку. Загинаєте ось отак наш хвостик. Ось отак, бачите? І іще раз отут перев'язуєте. Ось отак. Тепер з вашої любої ковбаси, ветчини, що б ви не робили, нічого не витече через хвостик. Далі зав'язали одну сторону і потрібно добре втрамбувати. От прямо так трамбуємо. Бачимо, що роз'їхалася в ширину. Тепер можна знову покатати, щоб набуло форму батона. Отак прямо можете побити, не бійтесь. Це, щоб виходило повітря і більше ваш батон зробився рівномірно щільним. І ось тепер зав'язуємо. І знову робимо п'яточку. Загинаємо і зав'язуємо. Обрізаємо все зайве.
Беремо звичайну стрейч-плівку, відступаємо так, щоб тут можна було завернути потім. І пішли тугенько замотувати в стрейч-плівку. Так, ось цей хвостик, який ми відступили, випускаємо повітря. Так само з цієї сторони. І для підстраховки робимо ще ось отак. Можна ще зробити, знаєте як? Зараз вам покажу. Це для більшої надійності, щоб зробити більш щільним батон, можна його обв'язати. Поїхали. Відступили. Нитка може бути взагалі люба, може бути звичайна бічовка. Ось пальцем зацепили. Тут робимо проміжок і під нитку пропустили. Підтягли. Так само відступили, під пальцем пропустили, підтягли. І виходить вже ось отакий, бачите, підтягнутий трішки батончик. Тут можна зробити, щоб воно було добре зафіксовано, просто пропускаєте під нитку. От під ниткою пропустили, вийняли. І таким макаром ми можемо ось і отут підтягти. Бачимо, так? І далі так пішли.
Все. Наша майбутня ветчина майже готова. Залишилося її тільки відварити. Беремо ємність. На дно можна покласти якусь тряпочку, рушничок, серветку. Обов'язково заливати холодною водою і потім ставити повільно нагріватися до вісімдесяти градусів. Все, вставила термощуп, виставила температуру сімдесят дев'ять градусів. І тепер буду чекати, доки нагріється. У мене догрілася температура води до сімдесяти дев'яти градусів. Я засікаю тепер чотири години, слідкуючи, щоб вона особо не підіймалася і не спускалася. Ну і слідкуючи, щоб не випарувалося багато води, щоб наша ветчина була покрита водичкою. Пройшло чотири години і тепер обов'язково необхідна ємність з холодною водою. Виловлюємо нашу ветчину і занурюємо в холодну воду. Потрібно екстрене охолодження. Це для того, щоб перестав всередині розвиватися процес температурної обробки. Її потрібно терміново охолодити. Все, даємо добре вихолонути. На ніч прибираємо в холодильник. Ну і зустрінемося завтра в момент дегустації. Ну що, барабан на дроб. Важимо. Нагадаю, сирого м'яса в мене було кіло сімсот з копієчками. Шинки в готовому вигляді ветчини вийшло кіло чотириста з копійками. Дивіться, яка вона рожева за кольором. Бачите? Красива, рожева, зовсім не як варене м'ясо. Бажано мати гарний гострий ніж, але який є. Ріжу навмисно посередині, щоб показати вам, що вона приготовлена. Але тільки погляньте, яка вона соковита. Видно?
О, дивіться, яка всередині соковита і класнюча. Якщо добре її зліпити, ну, вимісити. Бачите, який шматочок. М-м-м. Це неймовірно смачно. Це не передати словами. І всі, хто куштують, ніхто ніколи не здогадується, з якого м'яса вона приготовлена. Так що готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь натуральним.